Ну, то це Тихон?
Тіхон, це ваш сторож?
Ну, ну, так.
Файний. І він з вами тако живе?
Ну.
Клас! Вас буде видіти увесь інтернет.
Ой-ой. А вісімдесят дев'ять уже минуло.
О, то ні в року наперед більше.
Дякую. Та дві війни перебуло, польську і німецьку. Того не було, що тепер. Тепер страшне. Тепер страшне. Того не було.
Тоді було легше?
Було. Легше перенести, гето, а тепер каде? Ході гицлі, лапають дітей наших. Йой, йой, побуло. Перевиділо багато дитину. Голод є, коросту, тифус, все. Все, всі хвороби.
Ну, вам вісімдесят дев'ять років. Що ви можете зробити, який висновок за ці всі роки?
На ці роки вже дитину нема висновку ніякого. Я вже думаю, коли та блатняга прийде, аби чапнула та й понесла туди, у гуртожиток.
Ви думаєте про смерть, тобто, так?
Ну, а що вже, це, це, це мука, дитина.
Та яка мука, ми можемо з вами відеоблог робити. Ще поїдемо десь на відпочинок, на моря.
Боже, куди це я?
А чо, файно є, будемо загоряти коктейлі пити на пляжі.
Так, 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 так. Я не виділа, та й видіти вже не буду.
Йо, ви зі мною дружіть, будете видіти все.
А дом подивися.